В Україні зросла кількість ухилянтів, які отримують реальні вироки. За даними юристів, в Україні все частіше карають саме в'язницею порушників мобілізаційного законодавства. Скільки років за ґратами переважно отримують ухилянти, які зачинені двері чекають на них у майбутньому, та чому суди почали виносити жорсткіші вироки, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні помітно зросла кількість ухилянтів від військової служби, яких суди засудили до реальних термінів позбавлення волі. За останні місяці суди почали виносити жорсткіші вироки для тих, хто уникає мобілізації та не виконує свій обов'язок перед державою в умовах війни. Це пов'язано з посиленням відповідальності за ухилення від мобілізації та збільшенням уваги правоохоронних органів до таких випадків. Про це в коментарі для T S N ua повідомив адвокат Роман Сімутін. За його даними, кількість таких вироків зросла в рази. Зазвичай суди карають порушників мобілізаційного законодавства трьома роками позбавлення волі. Як зазначають юристи, така судимість в подальшому після відбування покарання в багатьох випадків зачиняє двері для раніше засудженого.
Взагалі людина з судимістю не зможе влаштуватися на будь-яку державну службу. Як показує аналіз ситуації, якщо раніше суди давали у десять-п'ятнадцять відсотків реальні строки покарання, то зараз п'ятдесят-шістдесят відсотків. Тобто в рази збільшилась частка людей, які отримують реальні терміни покарання.
Своєю чергою колишній голова Державної пенітенціарної служби адвокат Сергій Старенький каже, що ті, хто отримав реальні терміни, відбувають покарання в установах із загальним рівнем безпеки.
Раніше це називалось загальним режимом. Це звичайна колонія без посиленого нагляду. Щодо збільшення кількості винесення вироків з реальним терміном покарання була позиція Верховного суду. В ній зазначається, що покарання умовним терміном не відповідає меті покарання. На думку суду, інші люди беруть приклад, ухилився від військової служби і фактично не поніс покарання, тобто ухилився повторно від військової служби. Тому і збільшилась кількість вироків, де застосовуються реальні терміни.
Примітно, що судимість за ухилення від мобілізації матиме вплив на подальше життя ухилянта. Про це зазначає і адвокатка Катерина Аніщенко.
Якщо говорити про те, чи зможе така особа з судимістю займати посаду на державній службі, то скоріш за все ні. Робота в правоохоронних органах також для нього буде зачинена, як і все, що пов'язано з державною таємницею. На державній службі та в правоохоронних органах проводиться службова перевірка до п'ятого коліна. Але якщо говорити про приватні підприємства, то тут все буде залежати від роботодавця. У приватному секторі ситуація м'якша, інших якихось обмежень для людини немає.
Адвокат Андрій Межирицький, який теж неодноразово коментував тему мобілізації, також каже, що в Україні є деякі посади, на які колишній засуджений не зможе потрапити.
Для доступу на державну службу треба надати довідку про відсутність судимості. Така довідка формується станом на сьогодні. Якщо людина буде претендувати на роботу в Д Б Р, НАБУ, Інших правоохоронних органах, то там буде проводитись повна перевірка і буде замовлятись повна довідка. І ось там інформація про судимість буде, після чого з'являться обмеження.
Примітно, що у Міністерстві оборони підкреслили, що якщо громадянин навіть був раніше засуджений до позбавлення волі за вчинення нетяжкого злочину, у тому числі зі звільненням від відбування покарання і перебуває у військовому запасі та не є заброньованим в установленому порядку на період мобілізації, він підлягає призову на військову службу під час мобілізації.
На військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період можуть бути призвані засуджені особи, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, крім тих, які засуджені за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України, засуджені за вчинення умисного вбивства двох або більше осіб, або вчиненого з особливою жорстокістю, або поєднаного із зґвалтуванням або сексуальним насильством, або особливо тяжких корупційних кримінальних правопорушень.
Про те, що засуджені до умовного терміну покарання за ухилення від мобілізації однаково підлягають призову на військову службу, підкреслював і перший заступник голови Нацполіції України, керівник головного слідчого управління Максим Цуцкірідзе.
Вони і надалі підлягають мобілізації. Умовний термін більше про те, що якщо людина вчинить повторно те саме, то тоді вже буде реальний строк.
Нагадаю, що відповідно до законів України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу, громадяни, які ухиляються від призову за мобілізацією, від військового обліку несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. Це залежить від скоєного правопорушення, тобто винесення судом вироку, де є реальний термін покарання за порушення мобілізаційного законодавства, це вже крайній варіант. Адміністративна ж відповідальність може настати у разі непроходження медогляду для визначення придатності до військової служби, неуточнення своїх військово-облікових даних, неявки за повісткою, ненадання під час мобілізації будівлі, споруди, транспортного засобу та іншого майна тощо. У цих випадках можна обійтися штрафом. Однак і тут є свої нюанси. Як пояснила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко, після двох ігнорувань необхідності з'явитися в Т Ц К або оновити дані онлайн на людину вносяться дані, що вона перебуває в розшуку.
Фактично, працівники Т Ц К передають дані до поліції, щоб людину знайшли і повідомили її про необхідність з'явитися в Т Ц К або оновити дані.
За її словами, за подальше ігнорування обов'язку оновити військово-облікові дані щодо такої особи буде складено протокол про адміністративне правопорушення і в подальшому накладено штраф. Зауважимо, штраф має бути сплачений порушником не пізніше, як через п'ятнадцять днів від дня вручення йому постанови про накладення штрафу. У разі несплати штрафу протягом цього часу постанова про накладення штрафу надсилається для примусового виконання до органу виконавчої служби за місцем проживання порушника, роботи або за місцем розташування його майна. Після цього з порушника стягується подвійний розмір штрафу, визначеного у відповідній статті КУпАП. Штраф може бути накладений протягом трьох місяців від моменту виявлення порушення, але не пізніше року від моменту вчинення.
Штраф за порушення правил військового обліку, стаття двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. У мирний час від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. В особливий період, зокрема воєнний стан, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Штраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двісті десять дріб один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Для громадян у мирний час від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень. В особливий період, зокрема воєнний стан, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Для юридичних осіб, посадових і службових осіб органів влади, підприємств, установ, організацій у мирний час від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень. В особливий період, зокрема воєнний стан, від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень.
Як же перевірити наявність штрафу від Т Ц К? Юрист Дмитро Франчук у коментарі Р Б К Україна пояснив, що дізнатися про штраф від військкомату можна кількома способами.
Особисто відвідати Т Ц К за місцем реєстрації. Там нададуть інформацію про те, чи накладали штраф, у якому розмірі та з якої причини. Мобільний застосунок «Дія». У розділі «Послуги» потрібно обрати виконавче провадження. Якщо штраф є, то там буде інформація про суму та причину його накладання. Повідомити про накладання штрафу можуть також поштовим повідомленням. Також перевірити накладення штрафу можна в сервісі Open Data Bot. Для цього на сайті потрібно заповнити ім'я та дату народження. Також в Open Data Bot можна безкоштовно підписатися на моніторинг за ідентифікаційним кодом в Telegram або Viber.
У Мін'юсті розповіли, що коли особа отримує штраф від Т Ц К, стосовно неї відкривають виконавче провадження. Так громадянин побачить про себе інформацію у автоматизованій системі виконавчого провадження А С В П. Це можна зробити онлайн та особисто не відвідувати відповідний орган Державної виконавчої служби. Для цього на сайті А С В П потрібно ввести певні дані.
Прізвище, ім'я по батькові боржника, число, місяць, рік народження боржника, прізвище, ім'я по батькові стягувача, якщо наявні, найменування, ідентифікаційний код в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань для юридичної особи, боржника та стягувача, номер виконавчого провадження.
Якщо штраф не сплатити, то арешт можуть накласти на кошти та майно боржника, які надалі можуть використати для погашення боргу.
Т Ц К та С П, ймовірно, спочатку спробують стягнути штраф з банківського рахунку військовозобов'язаного, якщо такий у нього є. Якщо на рахунку немає коштів, Т Ц К та С П може звернутися до суду з позовом про стягнення штрафу з майна військовозобов'язаного. Однак, якщо у військовозобов'язаного дійсно немає майна, з якого можна стягнути штраф, його, ймовірно, не зможуть притягти до відповідальності.
Однак виникає питання, як же стягуватимуть штрафи Т Ц К з чоловіків, які не мають грошей і роботи. По-перше, пояснює Франчук, це може бути примусове виконання, коли виконавча служба може накладати ж арешт на майно боржника.
включаючи транспортні засоби, нерухомість та інші цінності. Нагадаємо, що з першого квітня двадцять четвертого року розмір мінімальної заробітної платні у місячному розмірі становить вісім тисяч гривень. Таким чином, якщо ухилянт не збирає від Т Ц К штрафів на суму більше ста шістдесяти тисяч гривень, добровільно їх не сплатить і у нього відсутні кошти на рахунках або ж немає машини, то виконавець може звернути стягнення на єдине житло такого боржника. Таке арештоване майно можуть пустити з молотка на державному онлайн-аукціоні СЕТАМ. З вирученої суми вирахують суму штрафу, а решту повернуть власнику. Ба більше, арештувати можуть як нерухомість, так і побутові речі. Проте, як повідомляє прес-служба Міністерства юстиції, виконавча служба не має права забрати у боржника геть усе, що йому належить.
За інформацією Мін'юста, забирати забороняється предмети задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб, посуд, постільна білизна, засоби гігієни, речі індивідуального користування, одяг, взуття, всі дитячі речі, лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, меблі, по одному ліжку та стільцю на кожну особу, один стіл та одна шафа на сім'ю, один холодильник на сім'ю, один телевізор, персональний комп'ютер на сім'ю, один мобільний телефон на кожну особу, запас питної води, продукти харчування, необхідні для особистого споживання з розрахунку на три місяці, або гроші, необхідні для їх придбання, майно і книги, необхідні для відправлення релігійних культів та ритуальних обрядів боржником, професійних занять, якщо воно є єдиним джерелом доходу. Паливо, необхідне для приготування щоденної їжі та опалення житлового приміщення, допоміжні засоби реабілітації, що забезпечують компенсацію або усунення стійких обмежень життєдіяльності людей з інвалідністю, призи, державні нагороди, почесні та пам'ятні знаки.
Якщо ж боржник не має майна, яке можна арештувати, виконавча служба може вжити інших заходів.
Обмеження прав. За певних умов виконавча служба може обмежити деякі права боржника, наприклад, право на виїзд за кордон, соціальні виплати, якщо боржник отримує соціальні виплати, виконавча служба може накласти на них стягнення. Проте є певні види соціальних виплат, які не можуть бути арештовані, такі як допомога на дітей, пенсії за віком та інші виплати, передбачені законодавством. Громадські роботи. Якщо боржник не має можливості сплатити штраф, суд може призначити громадські роботи як альтернативу грошовому штрафу. Ці механізми забезпечують певний рівень виконання рішень суду і інших органів, навіть якщо боржник не має офіційного доходу чи власності.
Додам, що майже дванадцять тисяч штрафів наклав Т Ц К від початку року. Це вже більше, аніж за весь минулий рік, повідомляють на сайті Open Data Bot. А як думаєте ви, чи справедливі ці покарання? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал T S N Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.